Доброго дня, шановні скорпіончики, як у вас справи? Для вас сьогодні розклад ем, на березень місяць. У нас вже весна в березні буде, вже будуть тюльпанчики, нарциси, пташки повернуться. Я вже так чекаю на цей час, коли от вже повітря мотивує тебе. Давайте подивимось для вас поради Таро. Працюємо на п'яти колодах. І три колоди Таро, дві колоди оракульних карт. І так, скорпіончики. Цікаві ви. Водний знак. Давайте подивимось, що на вас чекає у березні, які поради вам дадуть карти Таро. Звезда. Зірка. Дивіться. Ну, що вам сказати, все, <laughs> відео закінчено. Це карта, яка означає, ви сяєте. До речі, зірка, да, це водна, е, бачите, вода скрізь. Це може бути така медійність, якщо ви відкриваєте свій сад, е, сайт онлайн, у вас буде успіх. Да? Це ваше почуття «я сяю, я знаю, я можу». Якщо ви якісь проекти робите, то це робота, знаєте, на час. Тобто удача буде з вами не завтра, а можливо через місяць, два, три, через півроку, оскільки зірки знаходяться далеко. Це може бути якийсь такий, знаєте, інсайт, ви собі просинаєтеся годин так, ну, в три дня, і раз у вас інсайт. Це може бути розуміння якоїсь цілі, якихось певних ідей, які до вас прийдуть у березні. Це ваша, може, дівчата, якщо на дівчата дивляться, да, це ваша от жіночість, яка приходить в баланс. Це жіночість, яка розцвітає. Це може бути знайомство, якщо дивитися, в принципі, дно колоди, так? Упс. У нас тут двойка кубків, тобто це поєднання знайомства. Це може бути якесь знайомство з людиною на відстані, тобто через інтернет. Ви десь собі, як то кажуть, зачатились і познайомилися з людиною. Це відстань, тобто вона далеко, так? Це така у нас. Бачите, це рівновага, рівновага між вашими внутрішніми, зовнішніми думками, діями, тим, що у вас відбувається. Дуже хороша карта. І для тих, хто до лікаря збирається звернутися, подивіться, будь ласка, рідини в своєму організмі. Наступна картка. Рицарь жезлов. Ну, от, бачите, це знайомство. Знайомство з таким активним, бачите, в нього жезл в руках, такий фалічний символ. Тобто це знайомство з вогняним чоловіком на відстані може бути. Якщо це стосується роботи, то це успіх, це такий шалений, такий у вас буде прям визнання, будете сяяти, да? Будете зірка в своїй команді, нові ідеї, нові е, якісь прям у вас будуть проекти реалізовувати, притом швидко. От бачите, це може бути якась автівка, якийсь рух, подорож, от, да, далеко поїдете ви. Це, якщо стосується здоров'я, це може бути запалення, запалення, яке, от, скажімо так, в рідинах. Тобто подивіться, які у вас хвороби є, і проконтролюйте для того, щоб не було запальних процесів, оскільки це в нас вогонь. А так, дівчата, тут по картам е- скорпіони, у вас там прям кохання на коханні. Дуже класно, я вас вітаю. Друга колода, на якій ми будемо дивитися ваш березень, це колода чародіїв. І запитаємо, що чекає на скорпіончиків у березні місяці. Якраз коли в нас весна в розгарі, як то кажуть. На вас чекає туз пентаклей. Це можливість заробітку. Туз пентаклей, ем, просто у вас такий фартовий місяць. Це хто хоче завагітніти, будь ласка, ваша яйцеклітинка, вам це вдасться. Це шанс від Всесвіту, який от просто ви маєте взяти. От ви бачите, рука вам його дає, той туз. Це можливість в джекпот можете виграти, наслідство від бабусі можете отримати, якісь виплати, роботу, хто шукає, отримаєте, знайомство. Ну, тобто, от бачите, у вас тут королей, король мечей, да? В принципі, він може бути знайомство з королем мечей, який е, десь у вас там знаходиться, який в майбутньому до вас прийде. Взагалі, по тузу це всі блага, це просто блага цього всесвіту, які вам дадуть. У нас вже Сатурн переходить сьомого числа в риби. Ви там теж водний знак, може ви там наплавали разом з рибами. І, в принципі, скажімо, зараз іде роздача призів, да, коли Сатурн перейде. І от вам Всесвіт каже, напевно, щось ви добре зробили, оскільки вам іде такий подарунок. Давайте подивимось наступну карту, що на вас чекає. Король кубків. Ну от тут, бачите, у вас одні королі. В принципі, це може бути і от вагітність від короля кубків. Да? Це ви. Ви є королем кубків, оскільки скорпіончики, і це все в ваших руках. Я теж хочу. <laughs> Я не скорпіон, але я хочу ваші карти. Це просто от шанс. Можливо, вам ем, король кубків інший, да, чи це може бути також жінка, дасть таку фінансову допомогу, е, одруження, е, вагітність, ще раз кажу, ну от просто чудові карти, е, які пов'язані з е, вашим життям. Давайте подивимось наступну колоду, яка називається «Дике невідоме таро».
Що вам карти тут скажуть? У вас поки саме потужний розклад. У вас прям стільки енергії, скорпіони. І так, що на вас чекає у березні? Дев'ятка кубків. Клас. Це карта з такої, знаєте, як самодостатньої людини, коли є дуже багато емоцій, але людина сама. От вона сам по собі, скажімо так. Людина самодостатня, людина має гроші, і кубки – це ваша стихія. Це таке емоційне наповнення, емоційний баланс, емоційна стабільність. Тобто цей місяць у вас буде ам, стабільним, емоційним. Ви будете отримувати задоволення від того, що ви робите. Ну тут трошки може бути, знаєте, таке як хвастовство. От я такий, я все можу, прям вау, любіть мене всі. Ну, у вас була робота, ви працювали на це. Це не то, що вам це впало, тобто ви напрацювали ваш стан. Давайте подивимося ще одну карту. Туз жезлов, слухайте, ну взагалі. Це енергія, це просто вам карти кажуть, що вам буде вдаватися все. Там туз пентаклі, да, який був, і зараз туз жезлов. Це сексуальна енергія, це енергія креатива, це а, просто така матеріальна, ви можете творити все, що завгодно. Просто дуже круто, вам вдасться абсолютно все. Все, що ви задумаєте, от воно буде горіти в вас, і фінанси, і ідеї, і здоров'я таке активне. Тобто вам березень, прям, скажімо так, перпетуум мобіле – це про вас. Ну, молодці. І все росте. От бачите, він, та гілочка, по ньому все росте. Тому якщо ви хочете починати якусь свою справу, то це березень для вас просто буде ідеальним. Подивимось поради від оракула, що він нам скаже для скорпіончиків, які в нас прям такий березень будуть мати. Мама, не горюй. Leg up. Бачите, у вас іде подорож. Подорож, довіра, така от материнська любов. Тобто у вас цей місяць буде наповнений от такою прямо енергією наповнення. Тому, скорпіончики, ви вже зараз, в принципі, починаєте думати, як вам цю енергію регенерувати і не прохлябати скрізь. От вона у вас є, і зберігайте її, примножуйте її. Подумайте, що вам треба зробити. А зараз подивимося ще на а, Оракулі лекції вашої душі, що вам потрібно вивчити за лекцію, яка буде вона у вас. І так, яка лекція буде у березні? Beharrlichkeit. Ich weiß, dass ich alles umsetzen kann, was ich mir vornehme. Клас. Beharrlichkeit, можна така впертість. Да? Я знаю, що все збудеться, і я зможу зробити все, що я планую. Тобто у вас такий місяць, ну з такими картами у вас просто енергія пре. Я не знаю, у вас треба до якогось джерела буде підключати, і ви будете тако от працювати, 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 працювати. Тому карти вам кажуть, використовуйте цей шанс. Енергії буде багато. І подумайте, давайте зараз запитаю Таро, а, взагалі, як вам цю енергію треба трансформувати? А, вам потрібно подумати, який напрямок, да? По двойки мечей тут, в принципі, вам потрібно цю енергію, от воно вам кажете, сфокусувати. У вас має бути фокус, як я вам і казала. Хорошо, а ну на чому фокус має бути? На трансформації. Знаєте, що старе відживає, те, що у вас є, да? По десятки мечей. Це повністю трансформація, е, старе уходить і нове приходить. Тобто думайте про ваші нові проекти, про нові починання, нова людина до вас іде, так, трошки на відстані, але от ті старі ви, вам потрібно змінювати воду, да? Скорпіони – це вода, тобто рідина, в якій ви плаваєте, це повністю зміна. Дуже-дуже круто. Я вас вітаю, буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, за ваші пальці. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся, мій номер є під відео. На все добре!